Акція на підтримку учасників АТО Push Up Challenge дійшла і до бродівських шкіл. Зокрема, старшокласники Бродівської гімназії імені Івана Труша, отримавши естафету від Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, продемонстрували свої навики віджимання.
Учні Бродівської гімназії імені Івана Труша приймають естафету від середньої школи номер 2 та беруть участь у флешмобі 22 Push Up Challenge на підтримку воїнів та ветеранів АТО. Упор лежачи прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Вправу закінчили. Естафету передаємо середній школі номер 3. Слава Україні!